Будівництво чи ремонт старих доріг, бо часто так само нам пишуть глядачі.
А я хотів би навпаки.
А давайте.
Справа в тому, що <clears throat> підготовка до будь-якого будівництва потрібно пройти деякі шляхи. Потрібно зробити проєкт, узгодити всю процедуру і тільки після цього, для того, щоб запланувати, проходить декілька років для того, щоб коли ти виходиш вже на місто будівництва. І нам вкрай важливо для того, щоб процес не зупинявся ні в якому разі, підготовлювати всю документацію по іншим проєктам, але коли закінчується будівництво одного проєкту, я переконаний і можу підтримати, сказати, що це дуже добра ініціатива. І ми так і робимо насправді. Закінчуємо один проєкт, потім починаємо інший. Але ні в якому разі ми не повинні зупиняти проекти. Що стосується Богатирська і Полярна.
І Полярна.
Богатирська Полярна, там тільки проєкт, який розробляється, і нам потрібно буде узгодити цей проєкт на протязі року-півтора, і тільки після цього будуть виділені кошти, коли вже почнеться будівництво. Тобто це великий час. Що стосується Шулявки, повертаємось. По Шулявки, ну, війна затримала і багато процедур. Ми побудували Шулявку максимально швидко тоді, але до кінця розв'язку не побудували. Цьому завадила війна, і в минулому році багато проєктів було, які, на жаль, зупинилися. Ще одна така складова, яка зупинила реалізацію цього проєкту, це п'ятий цех, який знаходиться насправді во власності держави, і нам потрібно було з'ясувати всі документи для того, щоб цей цех нам передали. Ну, передати нам держава не захотіла, нам ми виставила держава великий рахунок, тому що він, він знаходився в держвласності.
Ну, але ви виторгували трішки.
Спочатку запропонували дуже такі космічні цифри, але на сьогоднішній день ми виставили рахунок на сто тринадцять мільйонів гривень, які ми нарешті вже сплатили. І можу сказати, що зараз вже виходимо на будівництво. Тобто зараз там підземний переход, який зараз йде вже в реалізація цього, до жовтня місяця він закінчиться. Ми вже закінчили всю документальну роботу і вже восени починаємо зносити цей цех, на місці якого буде розв'язка, і до, до середини наступного року плануємо вже зробити з'їзд на проспект Перемоги.
До середини наступного року.
Шулявського до середини наступного року.
А загалом, ну, є якесь от бачення світла в кінці тунелю загалом, по, ну, по остаточно, от все сказали, все, от це здано, рухаємось от далі до Полярної, до Богатирської.
Ну, я вже сказав, якщо виїзд є, це означає, ця розв'язка вже повноцінно працює. Тобто, на, я ще раз хочу сказати, там багато робіт, які зараз йдуться. Mm. Ключова зупинка була це П'ятий цех, який нарешті-решт ми вже маємо у власність, зносимо зараз і приходимо до будівництва. Середини наступного року повністю розв'язка на Шулявській буде готова. І після цього ми вже приступаємо до інших проєктів. Але це підготовчі документи, ми потрібно, нам потрібно робити і по іншим проєктам.
Зараз зрозуміло це. В продовження ще от загалом розв'язок доріг, ремонту старих доріг. Так само я вже почав про це говорити. Часто нам глядачі на, на месенджери наші пишуть.
Недоречно зараз витрачати гроші і так далі. Знаєте що, я одне можу сказати, що успіх, наш успіх, успіх розвитку країни, успіх наш економічний, політичний успіх в інфраструктурі, успіх на війні – це краща відповідь нашим ворогам, які росіянам, і це краща відповідь всім тим, хто нас на сьогоднішній день підтримує, нашим друзям, нашим партнерам.
Так.
Тому успіх повинен бути, і місто повинно також розвиватись. Ми, до речі, кажуть, що давайте гроші переведемо на Збройні сили. Хочу зауважити таку річ. Ми допомагаємо, громада міста Києва допомагає нашим Збройним силам, незважаючи на те, що у нас бюджет, ну, є проблеми з надходженням. В минулому році більше мільярда гривень ми виділили виключно на підтримку Збройних сил, і в цьому році в програмі «Захисник Києва» ми виділили таку ж саму цифру. Тому ми допомагаємо нашим Збройним силам ремонтом техніки і закупівлі обладнання. Тобто місто Київ долучається до перемоги всіма силами, які у нас є, але тим не менш, ключове, що від нас чекають. Чекають те, що Київ також, незважаючи на складні умови, буде розвиватись. І це є кращою відповіддю. Кращої відповіді не може бути. Тому в цьому році я дуже радий, у нас багато проєктів, які ми вже будемо реалізовувати. Нові розв'язки, нові дороги. Місто Київ не повинно зупинятись і, ну, насправді, наші хлопці воюють для того, щоб ми всі стали, ключове, ключове питання, частиною європейської родини. А це є стандарти життя європейські, в першу чергу, для кожного із киян, для кожного з українців.